Що вас турбує на даний момент?
Головокружіння, тиск скаче, то низький, то високий.
Болі в серці турбують, задишка, набряки, поганий сон, дратівливість.
Так, трошки буває. Буває, да.
Виявляється, що від довгої та суворої зими люди можуть втомитися. Медики констатують, людський організм у цей період багато сил витрачає на обігрів тіла і при цьому не отримує усіх необхідних вітамінів. А ось і результат – загальна слабкість, апатія і все навкруги здається сірим та нерадісним.
Ми в таких випадках радимо прогулки на свіжому повітрі, провітрення приміщень, регулярне збалансоване харчування. І якщо треба, вітамінотерапію призначаємо, призначаємо імуностимулюючі препарати, якщо є для цього необхідність.
На користь піде також і мед, який ще називають даром природи.
Это цветочный мед, тоже для разных простудных, для внутренних органов. Есть еще такой темный медочек, это лесной. Это очень полезный мед для детишек.
Мед – панацея мало чи не від усіх недуг. Лікарі рекомендують змішувати його з водою і пити щоранку перед їжею. Така процедура сприятиме підвищенню імунітету.
Самый-самый полезный продукт и самый чистый продукт, потому что мы все знаем, что пока пчелка летает, еще есть жизнь на земле. Как только пчелы не будет, наверное, и жизни не будет.
Також медики нагадують, для хорошого самопочуття необхідно спати щонайменше 8 годин на добу, робити фізичні вправи та побільше посміхатися. І тоді зимова втома буде не такою страшною, а життєвий тонус завжди на високому рівні. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.